Німеччина виділить Україні додаткові три мільярди євро допомоги цього року, інформує агентство Reuters і посилається на міністра фінансів Ф Р Н Йорга Кукіса. За його словами, Німеччина передасть Україні «Леопарди», «Айріс-Ті» та Б М П в поточному році і в період з двадцять шостого по двадцять дев'ятий планує спрямувати ще більше восьми мільярдів євро на військову допомогу. І це стало можливим після голосування у Бундестазі про внесення змін, змін до Конституції, які дозволяють звільнити від боргових обмежень витрати на оборону. Слід зазначити, що міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус назвав неприйнятною вимогу Кремля повного припинення західної підтримки Зе Ес У в обмін на мир.
І шість країн закликали Брюссель прискорити вступ України до Євросоюзу. Про таке пише Політико. Топ-дипломати Швеції, Фінляндії, Данії, Литви, Латвії та Естонії у спільному листі заявили, що Україна демонструє значний прогрес у реформах, тому настав час для ефективних рішень, зазначається у зверненні. Політико наголошує, що лист з'явився на тлі зростаючого розриву між Європою та адміністрацією президента С Ш А Дональда Трампа, а також зволікань в Брюсселі щодо подальших кроків у євроінтеграції України.